Це червоно-чорних. Пас на лінії штрафної площі. Пономаренко. Вдається забрати. І Олександр Вештак. В центр грає, тут же нав'язує боротьбу успішну Швець. Можливо, момент для Кінг Груп. Ну, напевно, це вже підмічали не одного разу. З лівої удари. Класний порятунок у виконанні лише даної команди. Удар небезпечний від Пономаренка. Відбиває кіпер, але далі, друзі, м'яч лягає на ногу Виштака. Олександр Виштак. Олександр Виштак забиває. Модус Ікс. Нічого собі. Далі удар. Удар. Фіксує. На виході. Господарі виконати його. Пономаренко. І гол встигають. І виконати ще й забити. Представники Модус Ікс. Олександр Виштак. Один гол для Кунши, один гол для Каменіна.
On the more troubling aspects of this report with respect to alcohol use.
У рамці червоно-чорних міняє він Антона Прощука в рамці Кінгруп.
About the fitness and readiness of individuals to face selection.
Поляков. Гол! Ті створювали, а ці взяли і забили. Так складається, друзі, на На 27-й Андрій Голубець провів третій м'яч номінальних господарів, голкіпер суперників Карпюк. Втрата Голубець, момент для нього, дубль робить Андрій Голубець услід за Виштаком. 4-0, 30-та хвилина.
John, while you're tackling there, you might look around and see if you see any particular basalt. See, that one went all the way in.
Ще один удар в цій атаці ближню до нас із вами бровку. До речі, вам нікого не нагадує випадково Павло Науменко з інших учасників змагань? Гол, друзі, перший гол забиває тим часом Кінг Груп. Нарешті і ця команда відкриває лік своїм голам. Гусельніков. Гусельников перевів номеру 95-му. Стелиться суперник. Стелиться суперник, друзі. Буде жовта картка для 14-го номера Кінг Груп. А от далі пробігає Трофімов. Прокопенко. Прокопенко, друзі, заходить м'яч у ворот. Ні. Швець із правої низу. Відбивається. Прокопенко пішов не до контратаки. Момент, моменти. До номера 39-го Усельникова. Зараз Науменко. До штрафної зони грає. Кіпер.